Вітаю вас на своєму каналі. Покажу вам сьогодні фрезеровку матриці кліше для шкіри, яка використовується під гарячим тисненням. Під час фрезеровки виявилося, що матриця не до кінця є рівна, посередині є невелике підвищення близько міліметра, і під час фрезеровки було фрезу обломано. Зараз вам показую відео, що не до кінця дофрезерував, і фрез... я повертаюся, бачите, в ноль, змінюю і трошки нулюю фрезу і починаю наново фрезерувати весь візерунок, щоб він не відрізнявся. Тому що буває, що фреза, якщо змінюєш на таку саму, буває, що чуть-чуть зміщується на декілька там е- мікрон і може візерунок відрізнятися. Але все ж таки я рекомендую всім пройтися, тому що ви там, можливо, ноль неправильно виставили, ще щось. Тому щоб краще візерунок не змінювався і не відрізнявся, бажано е, пройтися ще раз повторно по тому самому маршруту, чи немає ніяких відхилень, чи програма не збилася, і ви побачите і можете нормально продовжити. Для такого я використовую сто процентів, в подальшому під час фрезеровки використовую сімдесят процентів із заданої швидкості. Шпиндель досить нормальний, вісімсот ватний, але я його вже ремонтував. Проблема через те, що були навантаження і щітки занадто скоро стираються в ньому. Не додивився я, і під час фрезеровок виявилося, що щітка одна стерлася і пружина, яка підтискає, намоталася на якір. Якір має тепер пошкодження, тепер мені частіше потрібно і немає тої швидкості обертання шпинделя, і треба частіше міняти щітки, тому що вже пошкоджений якір і він підтирає одну щітку чомусь швидше, друга помаліше і ще більш-менш вона якісна, якою можна користуватися. Але ви бачите на візерунок вже, можливо, вам покажу пізніше в іншому відео, наскільки відрізняється, коли шпиндель не має і потужність, і коли сам ЧПУ станок має проблеми в жорсткості. Тому я вам рекомендую, якщо складаєте власні ЧПУ станки, максимально робити їм, їх важкими і жорсткими, щоб не було вібрацій і коливань, тому що під навантаженням, особливо дюралю, металу, твердих сплавів, ЧПУ станок надзвичайно вібрує і може зміщуватись фреза.